Як важко у ту ніч було Ісусу, смертельний смуток душу оповив. Моліться,щоб не впасти у спокусу, Він своїх учнів у той час просив. А сам звертавсь до Батька у тривозі: нехай пройде повз мене чаша ця, без тебе я пройти цей шлях не в змозі, та хай же буде воля лиш Твоя. Підтримка учнів так була важлива в годину смутку й болю для Христа, коли тривога душу оповила і каплі крові капали з чола. Та учні у той час усі заснули, забувши про учителя свого. Вони тих слів Ісуса не збагнули, коли просив підтримати Його. Позасинали всі тієї ночі. Пильнуйте і моліться, їх просив. Важкими ж стали їхні очі, а він підходив тричі їх будив. Прийшла лиха година, досить спати, вже зрадник йде, юрба із ним. І хоче Юда воякам віддати Ісуса й поцілунком зраджує своїм. Як на розбійника вони ішли з мечами, щодня був з ними в храмі, їх навчав. Та треба, щоб збулося все Писання, Ісус у ту хвилину відказав. І, залишивши його учні, всі розбіглись, бо огорнув їх невимовний страх. Один Петро лишився, і серце билось, тривога й сум були в його очах. Христа вели озброєні солдати у час нічний крізь темряву німу, щоб видати його на суд Пилата і жорстокий вирок винести йому. Святий і безгрішний буде розіп'ятий, засуджений юрбою буде він. Його поб'ють і поведуть до страти, як агнець на заклання, Божий син. Прийшлось Ісусу стільки претерпіти безчестя, сорому й безжалісних знущань. На себе взяв гріхи усього світу, за нас пішов на хрест він без вагань. Помер Ісус, у гріб його поклали і поставили солдатів стерегти. Та смерть Христа Ісуса не вдержала, і ангел славну звістку сповістив. Христос воскрес, Його тут не шукайте, Христа у гробі вже нема. Цю славну звістку людям сповіщайте. Злякалась смерть і зникла вся пітьма.
І хоч пройшло з тих пір чимало років, та Бог дає спасіння нам з небес. Збулись слова усіх святих пророків: Христос воскрес, воістину воскрес!